Україна – наша батьківщина. Давайте пригадаємо, як називається наша держава. Так, Україна. Україна – одна з найбільших країн Європи. В Україні є великі міста та маленькі села, високі та круті гори, водоспади та струмочки, швидкі та глибокі річки, чисті та прозорі озера, зелені ліси, які можна зустріти по всій території нашої країни, сині моря, біля яких ми так любимо відпочивати, квітучі луги та безмежні степи, золотисті та родючі поля. Тут живуть щирі, добрі, працьовиті, дружні, гостинні люди, українці. І мова співоча, солов'їна, українська. Як і інші держави, Україна має державні символи: прапор жовто-блакитний, жовте – то безмежне поле, а синє – то чисте безкрайнє небо. Герб України – тризуб, золотистий на синьому фоні. В ньому можна прочитати слово «воля». Державний гімн України – це красива, урочиста пісня, яка лунає під час офіційних заходів. Тож давайте послухаємо гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу Свободу і покаже, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покаже, що ми браття козацького роду.
Головним містом нашої держави є місто Київ. Це столиця нашої країни.
Давайте пограємо в гру «Яка Україна?» Яка Україна тут? Так, Україна сильна. А тут яка Україна? Україна дружня. А тут яка Україна? Вона квітуча. Україна вільна. А тут Україна незалежна. А тут Україна яка? Єдина.